Друзі, слава Господу Богу, сотворившому цю красу, цю природу і все, що ми маємо і бачимо. Ось яка краса сьогодні, який чудовий ранок. Всім доброго ранку, всім привіт. На жаль, сьогодні ранок починається не з кави, а з сирени. Якщо чутно, то трошки віддалік гудять сирени. От, пізніше подивлюся в новинах, де там рашисти получили під свого довгого хвоста, якого сунуть сюди до нас. Ось, велика дяка, звичайно, нашим З С У, які зараз на постах і охороняють нас від цього злого і підлого рашистського ворога. Ну нічого, думаю, скоро вони цю всю нечисть поборять і буде у нас все добре і чудово. А я, користуючись останніми теплими, ну може й не останніми ще, але доволі теплими деньками, вирвався сьогодні на рибалочку. Ось на таку чудову, на таку чудову водойму. Водойма комерційна. Ось, але, але риби тут є не так багато, через те, що останнім часом рибаки мало хваляться з хорошими виловами звідси, але думаю, що буде сьогодні дещо по-іншому і щось піймаємо. Ось рибка трішки, видно, ходить, гуляє. Ну, поверху, можливо, то столобик, він тут є. А може, рибка вже заходить на мій корм. Ось, рибка є, рибки є небагато, але вона тут є точно. Зато тут така краса, така природа, що якби полюбляю тут порибалити. <clears throat> Головне ж процес, а не результат. Ось так, друзі. Так що будемо бачити, що у нас сьогодні вийде. Я вже розмістився трішки. Ось мої підставочка, мої водилища. Сьогодні рибалю на чотири водилища. Максимально, <clears throat> що вміщається на мою підставочку. Ось. Закинув дві бокових вудочки на флети і дві середніх на стіки. Ось, тільки закинув один стік, щось там легенький пік навіть був, не знаю, може, якийсь карась понюхав мій стік.
Так, ось лежить мій прикормочний спомб, ракета, яким я ще закормився. Це лопатка, але не кормиться не дуже виходить, бо недалеко. Так що я не, не кормився. Ось мій пелець, яким я кормився. Зараз покажу. Це не оригінальний баунті, тут вже змішаний і баунті, і ще різні пелиці. От в кучу різна фракція. Від маленького до великого різні смаки. От, але смак більш такий е- спеція і м'ясний. Так, ще був горошок. Ось, запарив просто горошок половинчастий, простий. Ось, запарив, закормився, думаю, теж дасть свій смак. Поки що все у мене такий ось хаос. Зараз буду трошки тут наводити порядок. От, і розміщатися. Через те, що приїхав, ще було темно. Поки розмістився, поки а, провірив трішки дно, а, знайшов собі місця, закормив їх. От. Закормився, закинув вудочки тільки що і чекаю, чекаю на гарний кльов. Ось, ну бодай на якийсь. <laughs> Ось, так що, друзі, чекаємо рибку. Ну що, друзі, добрався я на наше місце риболовлі. Ось мої речі. Мій коник. Зараз йду наберу водички з джерела Святого Миколая і буду щось пробувати розбивати свій лагер. Друзі, поблизу нашого ставочка є таке чудове місце святе, як джерело Святого Миколая. Я приїхав набрати водички. О, хай Святий Миколай молить Господа Бога, щоб Бог послав нам сьогодні гарний улов. Ось, а я набрав водички і собі спокійно іду зараз замішувати прикормку, кормитися і ловити рибку. Все з Богом. Друзі, як говориться, від нуля відійшов. Тільки що прийшов ось такий серйозний карась.
Клюнув на флет. Заплутав тут трошки. Клюнув на флет. Може, підійде щось і крупніше. Друзі, хотів перезакинути вудилище, а там ще один карасик підвісився. Добре, хай буде. А карпиків не видно. Ну що, друзі, а це вже можна назвати й карасьом. Такий гарний хлопчик клюнув. Е, виймав вудку, щоб перезакинути знову, а там щось висить. І такий гарненький чувачок. Чекаємо ще карпика, карпика. Ну що, друзі, ось і вечір на вулиці. Такий гарний захід сонця. Вудилища стоять як вкопані. Нічого не клює. Пару карасиків клюнуло, на тому і все. Ось такий сьогодні кльов. Така осінь, такий кльов. Принаймні тут. На що я сьогодні ловив? Ось такі стікмікси Кріль Кранбері. І ось такий метод мікс. Ось, кормився, показував чим, і результат теж ви бачите. Пару карасів. О, карп трішки підгулює, трішки він є, але далеко на тій стороні в камишах. Ось, і як охоронець говорив става, що учора були рибаки з корабликом, то вони ловили з-під того камиша, з-під того берега, то два карпика вони взяли по одному. Ось. Якось так. А так як я ловлю недалеко своїми водилищами, ось, то і в принципі результат, мабуть, через те такий веселий. А загалом день чудовий, погодка чудова ще видалася. Не знаю, якщо ще буде гарна погодка, гарні дні, то може ще десь і вискочу. Але не факт, вже пора переключатися на, на щуку, на хижака, на щуку окуня. Ось походити ще трішки зі спінінгом. Ну, не знаю, побачимо. Може ще десь і вискочу. І на мирну рибалочку. Якось так. Всім дякую за перегляди і до побачення.